Бажаю здоров'я! Звітую про події тижня та результати своєї роботи. Вночі шістнадцятого квітня внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А було пошкоджено лінію електропередач у Решетилівській громаді. Без світла залишилися два населені пункти. Фахівці оперативно відновили електропостачання. Дякую за їхню роботу. У понеділок провів конструктивну зустріч із представниками нафтогазовидобувних підприємств області. Обговорили ключові плани та виклики. Підбили підсумки опалювального сезону, що минув, визначили першочергові кроки підготовки до наступного. Спільна робота та взаємопідтримка – одна із складових успіху виконання енергетичного пункту плану внутрішньої стійкості України, який ініціював президент Володимир Зеленський. На Полтавщині тривають роботи над відновленням автошляхів місцевого значення. На автодорозі Велика Рублівка-Рунівщина відремонтували понад сорок тисяч метрів квадратних покриття. На дорозі Нові Санжари-Нехвороща понад чотири тисячі метрів квадратних. Роботи із фрезерування проводяться на автошляху Миргород-Хорол. Також ремонти доріг тривають у Великобудищанській та Сергіївській громадах. На черговому засіданні робочої групи «Прозорість і підзвітність» розглянули закупівлю послуг з адвокатської діяльності Полтавським К Т П шістнадцять двадцять вісім. В експертів робочої групи виникли питання щодо доцільності договору та переліку послуг, які вони включають. Замовнику рекомендували розірвати договір. Після зауважень робочої групи на паузі закупівля дизельного генератора комунальним підприємством «Палац дозвілля». Фахівці досліджують процедуру дотримання вимог законодавства в сфері публічних закупівель. Очікуємо завершення перевірки. Також робоча група розглянула закупівлі послуг з ремонту пішохідних доріжок та дорожнього покриття одним із комунальних підприємств Кременчука. Їхня загальна сума майже один мільйон гривень. Звернули увагу на те, що ФОП-переможець обох закупівель не має офіційно найманих працівників, відсутня матеріально-технічна база для виконання робіт. Це створює репутаційні ризики. Цього тижня вручили рідним полеглих захисників з об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» державні відзнаки. Президент Володимир Зеленський нагородив орденом за мужність третього ступеня сержанта прикордонної служби Віталія Сапсая. Відзнаками за оборону України майора поліції Романа Обуховського, молодшого лейтенанта поліції Антона Сурженка, старшого лейтенанта поліції Павла Грищука, сержанта поліції Максима Джуяна. Вічна пам'ять героя. Полтавщину з робочим візитом відвідав заступник голови НАЗК Микола Корнелюк. Зібралися на спільній нараді з представниками обласної ради, громад та структурних підрозділів ОВА. Предметно поспілкувалися про найпоширеніші корупційні ризики та дієві інструменти їх запобігання і попередження. Провели брифінг для представників медіа. В той же день підписали першу в Україні декларацію доброчесності. Угоду уклали Національне агентство із запобігання корупції і Омельницький ліцей. Це важливий документ, який декларує прагнення до розбудови сучасних доброчесних закладів загальної середньої освіти. Вдячні НАЗК за підтримку та співпрацю. Аграрії області уже засіяли понад дев'яносто тисяч гектарів зернових і зернобобових культур.
Також тридцять чотири тисячі гектарів соняшнику та двадцять одну тисячу гектарів цукрового буряку. Щодня аграрії працюють наполегливо та відповідально, щоб забезпечити стабільний врожай і зміцнити продовольчу безпеку країни. Нагадую, на Великодні свята в області посилено безпекові заходи. Комендантська година діє без змін. Бережіть себе та своїх близьких. У разі повітряної тривоги перебувайте в укриттях. Бажаю усім безпечних свят.